Cramming for a test, trying to get
Ви зубрюєте тести? Намагаєтесь зробити більш, ніж ви в змозі зробити? Стрес – це відчуття, яке ми переживаємо під час перевантажень та проблем.
Stress is a feeling when we are challenged or overwhelmed. But more than just an emotion, stress is a hardwired
Стрес – це не просто емоція, це фізична відповідь, яка зачіпає організм у цілому.
throughout your entire body.
У короткостроковій перспективі стрес може бути корисним.
But when
Та коли він з'являється занадто часто чи довго триває, ваша первісна реакція на стрес «бий або біжи» не тільки змінює мозок, а й шкодить багатьом іншим органам та клітинам вашого тіла.
your primary not only but also throughout your body. Your adrenal
Ваші надниркові залози випускають гормони стресу – кортизол, епінефрин, також відомий як адреналін, та норадреналін.
cortisol, and noradrenaline. As these hormones
І коли ці гормони рухаються по крові, вони легко доходять до кров'яних судин та серця.
they easily adrenaline causes
Через адреналін серце б'ється швидше, підвищує артеріальний тиск, що призводить до гіпертонії.
raises your over time. Cortisol can
Кортизол заважає нормальному функціонуванню ендотелію, внутрішнього шару кров'яних судин.
of blood Scientists that this is an early in
Вчені знають, що це перший крок до запуску процесу атеросклерозу чи холестеринових бляшок в судинах.
sclerosis or cholesterol arteries. Together,
Взяті разом ці зміни підвищують шанси інфаркту чи інсульту.
artery. When your brain
Коли мозок відчуває стрес, то активує автономну нервову систему.
activates your through this network,
Через мережу нервових зв'язків головний мозок передає стрес кишковій чи шлунковій нервовій системі.
big brain stress to your enteric.
Це не тільки змушує вас тремтіти від страху, цей зв'язок між мозком та шлунком зважає ритмічним скороченням, які рухають їжу травним каналом, що призводить до синдрому подразненого кишечника та підвищує чутливість шлунку до кислоти, підвищуючи ймовірність печії.
Besides causing brain contractions that move into irritable more likely. Via the gut's nervous, stress can also change the
Через шлункову нервову систему стрес змінює склад та функції кишкових бактерій,
bacteria, which may affect.
що може вплинути на травну систему та загальний стан.
Speaking of digestion,
Говорячи про травлення, чи впливає хронічний стрес на вашу талію? Саме так.
can increase.
Кортизол підвищує апетит.
It tells your body
Він говорить тілу поповнити запаси енергії продуктами з високим вмістом калорій та вуглеводів, змушуючи нас налягати на смачну їжу.
high levels of cortisol
Високий рівень кортизолу змушує вас набрати калорії у вигляді великого живота.
fat. This type of fat,
Такий жир не тільки ускладнює застібання штанів, це орган, який активно виробляє гормони та речовини імунної системи під назвою цитокін, який підвищує ризик хронічних хвороб, таких як хвороба серця та інсулінорезистентність.
it is an organ immune increase such as heart. Meanwhile, stress
При цьому гормони стресу впливають на імунні клітини різним чином.
initially,
Спочатку вони допомагають боротись із загарбниками та гоїти рани, та хронічний стрес ослаблює функції деяких імунних клітин, робить вас чутливішими до інфекцій та сповільнює швидкість загоювання.
but chronic making you Want to live long?
Хочете жити довго?
You may have to
Ви повинні приборкати свій хронічний стрес.
stress affects
Це пов'язано із скороченням теломер.
shortened telomeres, the shoelace
Ділянки, розташованої на кінці хромосом, яка визначає вік клітини.
telomeres
Теломери накривають хромосоми, даючи Д Н К змогу копіюватись кожного разу при розділенні клітини, без пошкодження генетичного коду.
damaging and they shorten
І вони скорочуються із кожним розділенням клітини.
telomeres become
Коли теломери стають занадто короткими, клітина вже не може ділитись і помирає.
dies. As if all that weren't enough, stress has
Якщо всього цього недостатньо, хронічний стрес може інакше нищити ваше здоров'я, включно з акне, втратою волосся, сексуальною дисфункцією, головними болями, м'язовими напруженнями, проблемами з концентрацією, втомою та роздратуванням.
including hair loss, So,
Як це все стосується вас? У вашому житті завжди будуть стреси.
your life situations. But what
Та для вашого мозку та тіла має лише значення те, як ви реагуєте на стрес.
is how if you can view those situations
Якщо ви сприймаєте такі ситуації як виклики, які ви можете долати та керувати, а не як неминучі загрози, то швидко станете краще почуватись та дуже довго будете здоровими.
threats, you will perform better.